Добрий день. Центральна інформаційна агенція Північної Кореї повідомила, що у четвер лідер Північної Кореї Кім Чен Ин відвідав комплекс безпілотних аеронавігаційних технологій і особисто спостерігав за випробуванням багатоцільових дронів та безпілотних апаратів спостереження. Там під час цього випробування він серед іншого наголосив на швидкому розвитку нещодавно запровадженої технології штучного інтелекту як на головному пріоритеті для розширення безпілотних систем озброєння своїх військових. Ну а також він, само собою, закликав і до розширення та зміцнення серійних виробничих потужностей дронів. Тут треба згадати, що лише тиждень тому я вам вже повідомляв про те, як Кім Чен Ин так само особисто спостерігав за випробуванням нового ракетного двигуна. А ще до того він відвідував завод з виробництва сучасних ударних ракет. Також були повідомлення, що на існуючих заводах нарощують виробництво артснарядів і, крім того, будується ще і новий завод з випуску артилерійських снарядів. А також будується новий завод з виробництва дронів типу «Шахед», які, скоріш за все, будуть постачатися до Російської Федерації, хоча, можливо, частина буде залишатися, так би мовити, для внутрішнього користування. За даними американської розвідки, військова міць Північної Кореї включає до себе балістичні та крилаті ракети з ядерним озброєнням, а також зростаючий арсенал ядерної зброї, а ще нещодавно була започаткована програма розробки шпигунських супутників. І нехтувати цим не можна. Північна Корея, яка має лише двадцять п'ять з гаком мільйонів населення, на сьогодні має на дійсній військовій службі біля одного мільйона військовослужбовців і ще сім мільйонів резервістів. Це дуже велика армія. Крім того, армія Північної Кореї на сьогодні є третьою армією світу, яка має реальний бойовий досвід ведення сучасної війни з використанням дронів. Вона отримала цей досвід під час військових дій в Курській області, коли надіслані Кім Чен Ыном північно-корейські війська вели бойові дії проти Збройних сил України.
Е, Взагалі дивно, що Північна Корея, незважаючи на санкції, проводить таке от нарощування озброєнь. Крім того, є така незалежна аналітична група тридцять вісім НОС, яка стверджує, що представники Північної Кореї через спільні транскордонні дослідження штучного інтелекту проводять спільні роботи з науковцями в Сполучених Штатах, Китаї та Південній Кореї. Тобто оці от дослідження, які йдуть через інтернет, можливо, там і не знають, що ці фахівці насправді є з Північної Кореї, і вони беруть участь в таких от спільних дослідженнях. І це свідчить про те, що Північна Корея доклала значних зусиль, щоб наздогнати інші країни в гонці за розробку штучного інтелекту. Хоча Пхеньян давно вже залежить фактично від Китаю, але зверніть увагу, що останнім часом він, ну, Кім став постійно прагне зміцнити свої стосунки з Російською Федерацією і через це став, ну, більш незалежним, називаємо так, від Китаю і зухвалим. Рік тому Кім і Путін підписали договір про взаємну оборону, який, серед іншого, викликав ту неоднозначну реакцію в світі. Цікаве спостереження німецького аналітичного центру, який повідомив, що за його даними Північна Корея і Москва, ну, скажімо, отримали різний, різну степінь вигоди від цього договору. Північна Корея надала Москві зброї майже на десять мільярдів доларів, а також відправила десятки тисяч солдат е, на поле бою. В той же час е, Росія передала, ну, заплатила за це Північній Кореї за різними даними від чотирьохсот п'ятдесяти семи до одного цілого дев'ятнадцяти сотих мільярда доларів. Тобто в десять або навіть більше, ніж в десять разів менше. Натомість Москва стала передавати Північній Кореї сучасні технології, які вони, у неї є. І, напевно, саме цим зараз пояснюється от такий от стрибкоподібний розвиток військових технологій в Північній Кореї. Зокрема, буквально пару днів тому газета, журнал Newsweek повідомляв, що Москва передала Північній Кореї сучасні технології з виробництва атомних підводних човнів, зокрема і один із реакторів атомного підводного човна. Щоправда, сказано, що це не новий реактор, а знятий з старого човна, а також ще кілька, кілька модулів, з яких можна, ну, які можна використовувати при створенні нової, нового атомного підводного човна. Таким чином, ми спостерігаємо, що Північна Корея нарощує озброєння, і незважаючи на те, що її оці от дрони, які були в четвер продемонстровані під час випробувань, і що ці дрони підозріло нагадують американські дрони R Q Global Hawk і M Q дев'ять Reaper, незважаючи на це, у Північній Кореї, на відміну від тих же американців, з кого вони ці дрони скопіювали, у Північній Кореї є реальний бойовий досвід. Отже, ми бачимо, що ці світові хулігани об'єднуються, допомагають один одному, і до того часу, поки принаймні один із них, той, хто агресор, тобто Російська Федерація, поки не буде показово, демонстративно перед всім світом покараний, до того часу оці всі світові хулігани будуть все більш нахабничати, нарощувати озброєння і е, все частіше робити спроби застосувати це озброєння проти сусідів або там проти і не сусідів, а проти і більш далеких країн. Е, мовляв, їм за це нічого не буде. Ну, як Росія веде війну, е, отримує санкції, проте продовжує торгувати нафтою, скрапленим газом, отримувати гроші і, що називається, продовжує жити в такому режимі і не збирається зупинятися. На все добре.